Разом із тим, керівництво Польщі ну, займає, як на мене, дуже дивакувату поки що позицію. Якщо Сікорський виказує думки про те, що вони могли б, наприклад, збивати шахеди над територією України чи ракети, президент цієї країни каже, що ні, Варшава не готова цього робити і робити це не буде. Він каже, наша армія збиває дрони, як тільки вони перетинають кордон Польщі. Ну, слава Богу, хоч це вже роблять. Але це все одно є порушенням цілісності держави, яка є членом НАТО. Тому з технічної точки зору ми несемо відповідальність за наш повітряний простір в межах кордонів Польщі. Ну нічого. Все відбувається в певний час. І прийде час, коли поляки будуть збивати безпілотники і на територію України. Звісно, я хотів би, щоб вони нікуди не летіли, скажу чесно. Тим часом Міністерство оборони Литви відкрило першу з дев'яти спеціалізованих шкіл, в яких дітей віком від десяти років і дорослих будуть навчати складанню, програмуванню та керуванню дронами. Вважаю, що дуже правильна ця програма, оскільки майбутня війна – це війна безпілотників. Це показує війна Росії проти України. Відтак треба готуватися. Не всі країни адекватно оцінюють загрози, які сьогодні є для їхніх країн. До прикладу, міністр оборони Італії говорить про те, що його країна не готова до будь-якої атаки ні з боку країни-агресора Росії, ні іншої країни через двадцятирічне недофінансування галузі оборони. Саме це є основною причиною. Про це Гвідо Крозетто повідомив виданню The Guardian і каже, ми не готові ні до нападу Росії, ні до нападу іншої країни. Я говорю про це вже давно. Я вважаю, що наше завдання забезпечити цій країні можливість захищатися, якщо якийсь божевільний вирішить напасти на нас. Я маю на увазі не тільки Путіна, а й будь-кого іншого. Кого саме він не уточнює. Але, схоже, загроза Італії є. В той же час Джорджа Мелоні говорить про те, що треба надати Україні якусь умовну статтю п'яту НАТО, без НАТО. Як це буде виглядати, ніхто не розуміє. Про це вже перестали говорити, тому що ідея повністю являється нереалістичною. Вона не збирається відправляти війська до України і каже, нічого не відбувається. Ну, фактично заховала голову в пісок і намагається вдавати, що ніякої війни Росії проти України не відбувається. Емоціонально вона, звісно, покорила серця багатьох українців, але направду на практиці пані Мелоні нічого не робить для того, щоб посилювати безпеку навіть власної країни. Тепер, друзі, про санкції. Це дуже важлива тема, про яку я хотів з вами поговорити абсолютно окремо і звернути увагу на те, як сьогодні діють європейці і американці, і що, власне, відбувається. Ну, фактично, я вже на початку вам сказав відео про те, що Зеленський з цього приводу думає, і добре, що він говорить про однакову відповідальність американців і європейців за це. Але сьогодні з'являються додаткові новини про те, яку санкційну політику проводить Дональд Трамп. Я вам не відкрию секрет, ви добре знаєте Трампа. Ну, все ж таки, окремі деталі хочу вам повідомити. До прикладу, Сполучені Штати Америки відновили повноправний статус Угорщини у програмі безвізового в'їзду.
який був призупинений ще за адміністрації Джозефа Байдена у двадцять третьому році. Про це пише видання Bloomberg. Програма безвізового в'їзду дозволяє громадянам близько сорока країн подорожувати до США на строк до дев'яноста днів без візи. Тепер в тому числі й Угорщина має таку можливість. Вашингтон каже, я вам вчора це розповідав, міністр Угорщини у справах Є С Янош Бока ставиться з більшим розумінням до їхніх проблем, ніж Брюссель, в тому числі до питання імпорту російського газу і нафти Угорщиною та Словаччиною. Тому тут справедливо я розділяю думку моїх колег, які говорять про те, чому Трамп не тисне на Орбана і Фіцо, аби ті припинили постачання енергоносіїв із Росії. Хоча певні зрушення у переговорах США та Європи нині є. До прикладу, учора відбулася телефонна розмова президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн і президента США Дональда Трампа. Після цієї розмови Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що готується дев'ятнадцятий санкційний пакет Європейського Союзу, який спрямований проти російських криптоактивів, банківської та енергетичної сфери. І конкретно вона сказала, що Європейський Союз пришвидшив поступову відмову від імпорту викопного палива з Росії. Коли вони відмовляться повністю від цього, вона, звісно, не назвала, можливо, це буде нам умовно перше січня двадцять шостого року. Ну, принаймні, такі дати називають багато моїх колег і політиків, наближених до цього процесу. А от Британія не хоче вводити вторинні санкції проти Індії для тиску на Росію. Про це пише видання The Times. За інформацією видання, Лондон сумнівається в необхідності санкцій проти Нью-Делі, враховуючи, що тільки двадцять четвертого липня Стармер і Моді уклали угоду про вільну торговлю між своїми країнами. Ну от так, війна війною, а гроші дорожче. І для британців також. Хоча Британія, Європейський Союз не поспішає тиснути на Індію, але санкції в вісімнадцятому санкційному пакеті Європейського Союзу все ж таки справили певний тиск і зробили незручності для Індії. Індійська компанія Nayara Energy збільшила продажі палива державній роздрібній мережі Hindustan Petroleum Corp після того, як експорт нафтопереробного заводу, підтримуваного Росією, постраждав від санкцій Європейського Союзу. Це дуже важлива деталь, друзі, оскільки з моменту введення санкцій Nayara експлуатує свій нафтопереробний завод Вадінар у Західній Індії потужністю чотириста тисяч барелів на добу на сімдесят-вісімдесят відсотків потужності. І саме збільшення обсягів продажу нафтопродуктів на місцевому ринку допоможе компанії підтримувати роботу нафтопереробного заводу. Ну, для того, щоб вам не розкривати і не розповідати інші деталі, для розуміння ситуації, фактично величезна компанія, на яку були накладені санкції, переорієнтувала свою роботу більше на внутрішній ринок, тобто створили певні незручності для неї.
І хоча Індія, наприклад, долучилася навіть до військових навчань Білорусі, але прем'єр Індії Моді говорить про те, що Індія підтримує ініціативи США, спрямовані на мирне врегулювання конфлікту в Україні. І вже Сполучені Штати Америки офіційно повідомили про те, що їхня делегація направляється до Нью-Делі для прискорення переговорів з підписання торгівельної угоди.